Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Standoff два. Прикупив собі новий ножичок, скорпіончик. Дуже красивий, бо вже з сачками не подобається грати. Зараз вантапчик поставлю. Сюди. А ну тут в мене вже не вийшло. Все, розминочка вже закінчилась. Починається катка. Я беру П триста п'ятдесят і піду на А-плент. Типа М дев'ять є. Угу. Але такий гарний ножичок просто. Що я навіть не маю що сказати. Угу. Тут вже є тіпочки. Можу забрати? Я сюди. У мене вже п'ятдесят хп. Так, тут, тут тіпочка забрала, бомбу теж забрала вже. Так, зараз хочу пригнути сюди. Так, легосенько зараз пригну сюди. Може, заберу цього типа. Давай, давай, ще чуть-чуть. Сюди забрав. Там ще один йде. А, він мене шотнув. Ладно. М, я думаю, мій тім забере. Цього. І цього. Сюди забрав. Так. Next каточка. Все, другий раунд вже починається. Куплю калашик і фул броньку. О, типа А К М Treasure Hunter. Імба. Але мій ножичок ліпше. Так, зараз іду сюди. Може, ціпочка вб'ю якогось. Сюди вбив. Блін, цього я не зміг вбити. Але я думаю, мої тімейти мають затащити. Так, цього забрали. Цього забрали. І що, ще ластовий тіпочок? Я думаю, вони мають забрати. Так, цей плантить бомбу. Угу. І що, забере цю пулю? Ні, так інтересно, що забере. Да, забрав. Махаю зі своїм М дев'ять. Так, тут я що куплю? Тут я по дев'яносто куплю і фул броньку.
Так. Але ножичок імба. Йдемо на аплант. Може, хоч когось тут заберу. Так, кину хаєшечку для профілактики. Пам. Так, тут є тип. Може, заберу його. А, вже забрала. Заберу емочку. Де ще там типи є? Угу. Та блін, зачем я пригнув? Ладно. Ага, мій тім не затащить точно. Так. Ну да, він не затащив. Може, хоча б зараз затащим раунд. Мгм. Вже хочу трішечки спати. Угу. Так, заберу цю пулю. Ладно, піду не через мід. Там ще ж мого тіма забрала. Так, забираю цю пулю. Візьму оту цю фігнюшку. А, поняв. Я навіть не побачив, як мене забрали. Звідки точніше. Убив ефемфальчик дуже гарний. Але, повторюю, вже не пам'ятаю, який це раз, але мій ножичок набагато ліпше. Даже все рівно то, що мене забрали. Бо ножик мій імба просто. Просто імба. Так, інтернет є. Угу. Мій тімейт забирає вже. Так, де ще типа? Хоч би вони затащили. Але ні, вони не затащать, бо їх двоє. А, а м, противників чотири. У них шансу немає просто. Угу.
Чекаємо цього. Тепер цього. Щось тут є. Хтось тут є. Тут хтось є. Нікого. Цей зараз. О! Чому я закрив одного? Цей зараз бомбу піде плентити. Що бомбу не плентив? Капець. Ой, йде. О, там тип. Він... Ой, він помилку робить. Ой, він помилку робить. Він зробив помилку. Все, його зараз уб'ють, да. Цього тімейт забирає, все, ластовий залишився. Не факт, що він затащить. Бо у нього тридцять шість хпшки. Так, я не думаю, що тімейт затащить. Але гляну. Да. Деф'юз у нього точно є. Да, у нього є деф'юз. Він задеф'юзив бомбу. Ми вже тим часом просрали три раунди. Скоріш за все, що ми програємо. Ножик. Ну, я, я всю катку просто буду говорити, який цей ножик гарний, прикольний. Але катка то є катка. Так, угу, молік кинули. Собі в дупу той молік закинути. А, поняв. Як це контрити? Може тут хоч щось буде. Так. Чи за КМчика може чекати. Угу, так, зразу забрав. Все, ладно, зміна сторін. Та ні, ми не затащимо. Ми точно просто не затащимо. І давайте, будь ласка, поставте хоча б один лайк, щоб була хоча б якась мотивація відео знімати. Бо переглядів пару є на відео і ні одного лайка. Так, я поки що йду в апи. Може, щось зроблю з юспі. Угу, нікого. І там нікого. Боже. То я паркуріст не запригнув. А там тип вже є. Він пригнув. Бомбу поставив. А, мене зі спини просто забрав. Ладно, раунд ми злили. Взяв я узішки.
Ми затащимо чи ні? Але ні, ми не затащимо. Може, хіба даже цей раунд затащимо. Але ми back не зробимо. Так.
Bomb has been planted.
Бомбу на А зас- заклали. Це точно без шансів. Угу, тим более. Одного тімейта забрала, ще одного забрала. Ще одного забрала. Я один. Да, і мене забирають. Мінус дев'яносто два, капець. І ластовий раунд. Тут теж без шансів. Це точно. Угу. Так, там типи є чи нема? Ні, там немає типів. Зараз тоді я на балкончик піднімлюсь. Сподіваюся, що мене не закритять. Угу, да, да, конечно. Просто вантапчик поставили. Солар, може, щось зробить. Вантапчик поставив. Жорстко, жорстко. Так, що зробить? Угу. На нього двойка йде. Нічого зробити не зміг і вже залишився тільки калійський тімейт, який нічого робити не вміє. Ну да, ми просрали раунд. Всім дякую за перегляд.